Гайда зі мною, дітвора! Отаким був отець Омелян Ковч. Завжди дбав про дітей та не тільки про рідних. У них з дружиною було три дочки і два сини. Але вони допомагали усім дітям на парафії. Та почнемо спочатку. Народився Омелян Ковч у селі Космач, що у Карпатах. Учився в Римі, одружився з Марією Анною, став священником у Підволочиську, а далі... А далі отця відправили у Боснію, куди із Закарпаття поїхали греко-католики працювати і жити, і потребували священника. І в Боснії отець завжди запрошував додому дітей з бідних сімей. Казав, що нехай поїдять і забавками побавляться. Після повернення до України отець працював у парафії Серники Горішні, а через два роки почалася Перша світова війна. І Омелян Ковч записався духівником Бережанського коша українських січових стрільців. Пішов на війну, але не вбивати, а будувати незалежність України, допомагати воякам Словом Божим, сповідати їх, правити служби Божі. На війні отець не ховався за спинами, а був з вояками всюди. Помагав їм як священник і лікар. Жартував: «Я свячений, а свяченого кулі не беруть». Україна потрапила під владу Радянського Союзу і Речі Посполитої. Більшовики. Вони ненавиділи українську церкву, тож схопили отця Омеляна і хотіли його розстріляти разом з іншими. Та в останній момент отець вигукнув солдатам: «Прощаються гріхи ваші Господом». І полонені порозбігалися. Конвоїри були настільки ошелешені, що не зразу встигли вистрілити.
Жив отець Омелян у дуже важкі часи під владою Польщі і при радянській окупації. Якось отця Омеляна черговий раз схопили у Перемишлянах. Радянський солдат приставив йому до голови револьвера і засміявся. Ну, батюшка, молись, може, молитва тобі допоможе. І тут у небі з'явилися німецькі літаки. Під час Другої світової війни Омелян Ковч врятував тисячі євреїв від смерті, охрестивши їх. І ще написав лист до Гітлера, щоб той припинив злочини проти єврейського народу. Нацисти запроторили за це священника до тюрми, а потім вивезли у страшний концтабір Майданек. І там отець відправляв службу Божу, сповідав, причащав, допомагав ув'язненим добрим словом і ділом. Стараннями родини і митрополита Шептицького Омелян Ковч мав змогу врятуватися, але вирішив залишитися у концтаборі, аби підтримувати полонених у їхніх стражданнях. До самої смерті залишився відданим душпастирем. Де б не був отець Омелян Ковч, всюди над ним ангели літали. Папа Іван Павло Другий у дві тисячі першому році у Львові проголосив його священномучеником, а греко-католицькі єпископи як ревного пастиря покровителем душпастирів. За його добрі діла Бог дав йому велику ласку. Тепер отець Омелян із небес допомагає людям, що просять його про заступництво.